Всім доброго мирного ранку. Я сьогодні біля своїх трояндів, у нас сьогодні тепло. Це південь України, хоча вже були в нас морози і до мінус 9. Але трояндам нічого не сталося, бачите. Ось. Сьогодні я буду обрізати троянди, тому що, друзі, вони вегетують. Подивіться, листочки які, а вони повинні відпочити. Вони цілу зиму працювали, то я зараз їх буду обрізати. Це у нас троянда спрей. White Lydia називається. Ну, троянди спрей можна і не обрізати, тільки так. Зробити коригуючу обрізку, де, ну, наприклад, всередину йде гілочка, де зломана, або ось така, як тут ось суха, бачите, гілочка ось суха, то зараз ми її коригуємо і подивимося, що можна зрізати, а що залишимо. Ось дивіться, оця гілочка, ось кущ у нас, вона йде всередину. Ось я її ось так всю зріжу. Ось так. Так. Це теж ось всередину йде. Ось бачите, вона треться від об ці гілочки, ось вони перехрещуються. Я теж її зріжу. Так. Ці маленькі теж я позрізаю. Цю суху, ось, бачите, зріжу суху гілячку, маленьку. Ось цю, яка всередину теж іде, теж зріжу. Так, друзі, тепер нам потрібно, щоб почки, ось, наприклад, на цій гілоці, почечка йде, брунька йде сюди. Нам це не потрібно, нам потрібно, щоб вона йшла в сторону. Ось так. І зрізаємо десь сантиметр два від почки. Не ось так, а ось так. Щоб коли буде вода тут, вона буде стікати і не попадати на бруньку. Так, що тут? Тут теж. Ось іде брунька на сторону. Теж ми її зрізаємо. А це ось пагін геть молоденький. Бачите, я його чіпати не буду, хай він так і буде. Так, тут на ці гілочки шукаємо. Ось брунечка, яка йде в сторону. Ось так. Ми її зрізаємо. Так, що тут? Це теж зрізаємо.
Кущик навіть бутони заложив, це капець. А шкода різати. Це теж пеньочок оцей теж зрізаємо. Цей маленький теж зрізаємо. Не захватило. Це всередину гілочка йде. Зрізаємо її. Так, що ж тут ми зробимо? Ось ця висока гілка. Бачите, вона така височенька. Я хочу, щоб ця троянда, була більш-менш. Ось серединку цю я прибираю. Дивимося, де почка йде в сторону. Ось так. Тут теж почечка йде в сторону. Ось так. Зрізаємо. Тут ось теж, дивіться, яка гарна почечка, така брунючка, вона йде теж всередину, я теж її зрізаю. Тут сухий ось пеньочок зрізаю, прибираю. Ця всередину гілочка йде, і ця всередину йде маленька. Теж ми її вирізаємо. Тут дивіться, який пагін гарний пішов. Бачите, дивіться, який пагін гарненький. Цю мілочь зріжу. Так, дивлюся, якщо де тут лишити цей пагін теж я буду лишати, мені він дуже подобається. Так, ось цей пагін приберу. Так, цю ось так зріжемо. Лишилась у нас ось ця гілочка. Цю мілоч ось я прибираю. Маленьке. Так, що з цього? Ось так прибираю. Ця, бачите, йде всередину брунька. Хотілося б так зрізати, але прийдеться ось так. Ось так ми обрізали цей кущик. Бачите? Ми лишили багато пагонів, квітування буде тут гарне. Це так я обрізаю спрейку. Кожна група троянд обрізується по-різному. Шраби обрізуються зовсім по-другому, плетисті зовсім по-другому, чайно-гібридні по-другому, флорибунда по-другому.
У кожного її троянди є своя обрізка. Це ось у нас троянда чайно-гібридна. Що ми робимо? Коли підходите до троянди, не потрібно зразу ж братися за сікатор і вирізати те, що вам подобається чи не подобається. Уважно потрібно придивитися до куща. Ось дивіться, ця гілка у нас зломана, я її виріжу, але я ще не знаю, що я там із цього оставлю. Так, вдивляюся кущик. Дивіться, ось цей кущ не розвинувся, він сухий, його потрібно зрізати. Бачите, цей пагін зовсім сухий, його потрібно зрізати. Цей пагін хворий. Зараз зріжу цей і потім покажу вам той. Цей пагін хворий, бачите, ось він весь хворий. Його потрібно зовсім зрізати. Шкода, дуже гарна троянда, але потрібно зрізати. Зрізали. Бачите, ось я зрізала. Лишилось у нас ось такі три гарні гілочки. Ця гілка, ось, бачите, теж хвора. Її потрібно видалити звідси. Ось такий кущик у нас лишився. Гарненький. Так, дивимось, що ми будемо далі робити. Цю гілку лишаємо, тому що кущик дуже маленький зостався. Я оставлю ось, брунька йде в сторону, і я зрізаю. Друзі, зрізаю ось так. Не наоборот, ось так, щоб на бруньку потім йшла вода. А ось так. 2 мм від бруньки. Бачите, 2 мм, не більше. Так, цю гілку лишаємо спокою. Ось у нас проснеться. Вона вже проснулася, піде сюди, і на той рік, я думаю, що все буде добре. Цю гілочку прибираємо, вона зломана і вона піде всередину. Ми її зрізаємо. Так, що ще? Ця гілка теж хвора, ми її теж прибираємо. Ось так. Цей пеньочок, бачите, ось він. Стать, щоб ви побачили гарніше його. Ось цей пеньочок, бачите, він теж не потрібен нам. Ось так ми його зрізаємо. Тут багато того, що нам не потрібно. Ми його теж зрізаємо. Ця, бачите, одна об одну буде тертися. Теж прибираємо. Так. Її бажано би зрізати понижче. Так, що зробимо?
Цю гілку ось так. Тому що ось, бачите, бруньочка йде в сторону. Шукаємо тут. Ось тут в сторону пішла гілочка, нижче за крони. Невдавно взяла ножницями. Так, і ось лишилась у нас ця гілочка. Теж на сторону. Все. Ось такий у нас кущик вийшов. І ось, друзі, в мене чайно-гібридна троянда. Вона обрізається зовсім по-другому, ніж шраби. І вона дуже-дуже стара у нас. Я вже подумаю, що може її зовсім прибрати. Зараз є дуже гарні сорти і посадити на це місце якусь другу троянду. Я в тому році, ви бачили, 20 сортів я посадила нових троянд. І ось дивіться, вони у мене, бачите, обрізані. І нічого їм немає. Цілу зиму вони так простояли. Все в них добре, все гарно. Хоч і морозець був. І ось так. Це у нас Херцовина Крістіана. Ну, поки я такі поставила, щоб не забутися колишки, а потім щось я вже придумаю. Вивчу поки їхні сорти. То, напевно, я сьогодні в цьому році ще її лишу. Це Red Intuition. А на той рік уже, напевно, я її зовсім приберу. Не дуже вона мені подобається, мені більше подобаються флорибунди, але є, звичайно, гібридні гарні, але Red Intuition мені не дуже подобається. Купувала те, що було раніше ще на базарах, і я вам говорила, я виписувала в інтернет-магазині Наталка. Зараз вони змінили назву, я у них виписувала 15 сортів чи 18, я вже не пам'ятаю. І вони мені прислали майже всі жовтого кольору. Я з ними там і сварилася, але до цих людей безтолкових нічого не доходить. Потім я бачила ще відео, де люди на них дуже ображалися, і вони зараз змінили назву, але вони так і продовжують торгувати цими трояндами. Ну, друзі, давайте будемо, ось бачите, оцей пеньок треба випиляти, оцей пеньок теж треба випиляти, бачите, воно сухе. Оцю гілку теж треба випиляти, вона теж стара, бачите, оце треба так випиляти. Зараз я що зможу обріжу і потім буду вам показувати, що я роблю. Почнемо ми із ось цих, з цього кущика, ну не кущика, а з цього, бачите, він у мене розлогий такий. Ось почнемо із сюди. Дивіться, ось ця гілка йде на доріжку. Вона буде мені заважати ходити, працювати тут, я її зрізаю зовсім. Так, цю теж вона, бачите, зверху вона хвора, ми її теж зрізаємо.
Так. Ця гілка теж хвора, я її теж зараз зріжу. Залишились у нас ось такі дві гілочки. Я їх обидві лишу. Значить, що робимо? Чайно-гібридна троянда, вона зрізається на 2-3 почки. Більше вона вверх не зрізається, це не шраб. І тепер шукаємо почку, яка йде в сторону. Ну, мені сюди не треба, тому що вона піде на доріжку знову. То мені ось, бачите, ось ця почечка, вона проснеться гарно і піде на доріжку. Ось так зрізаємо. Ось, щоб 1 сантиметр, міліметр, 1 сантиметр від почки, від бруньки і наскосок отак, щоб вода не капала на бруньку. Так, мені невдобно. Ось так. Так, те ж саме робимо з цією. А цю будемо, щоб вона сюди пішла. Ось тут нічого не буде у нас, ось сюди, щоб вона пішла. Зараз буде ось ця брунечка, і ми її будемо туди. Все. Ось так, дві лишилось. Тепер ця теж ось пеньок хворий, можна зрізати було б його, але вона все одно буде йти мені на доріжку, вона буде мені заважати, я її зовсім зріжу. Ось цей пеньок, його потрібно спиляти. Друзі, я його, напевно, не спиляю, чоловік приїде і потім він мені спиляє його. Ця йде всередину, ось вона всередині куща. Бачите, ось ця і ця гілка, вони всередині куща. Ми їх теж зрізаємо. Так, і цю теж зрізаємо. Цей пеньочок теж зрізаємо. Ось ця теж стара, вона не годна, ця гілка. І бачите, в неї які прирости негарні, маленькі. Ми її теж зараз випилюємо. Так, ось ця гілочка, я її, бачите, ось брунючка йде в сторону, я її так і зріжу. Ось так. Зріз біленький, все, значить, з нею гарно. Тепер, ось бачите, тут негарний цей стовбур, він сухий, я його ось так зріжу. А цю закруню, щоб брунька йшла в сторону. Ось так. Зрізали. У нас вийшло тут 4 гілки. Раз, два, три, чотири. Тепер лишу я ще цю гілочку. Гарненька вона. І ось теж в сторону йде. Бачите, в сторону йде брунька, я її теж зріжу. Ось так. Так.
Тепер лишилося у нас там. Бачите, тут ми вже зрізали. Ну, це треба випиляти. Чоловік прийде, мені випиляє. І оце треба випиляти кущ. Ну, я подивлюсь, може я зараз і сама це зроблю. Так, тепер тут. Тепер тут що ми робимо? Цю гілку ми приберемо зараз, оцю, а лишимо тільки оці дві. Бачите, вони гарні такі, а цю приберемо. Якби це була... Вкололася капець. Якби це була флорибунда, можна було б оці гілочки лишити. Ці. Бачите, на флорибунді оце так лишається, а на чайно-гібридні прибирається. Ось так лишається, бачите? Ось так стрижеться чайно-гібридна троянда. А флорибунда трошки стрижеться по-другому. У мене флорибунди тут і немає. Які були, я їх, вони старі вже були, я їх вирізала, немає їх, прибрала я їх. Так, ну переходимо, значить, сюди і будемо стригти. Суха прибираємо. Так, ця, дивіться, гілка яка страшна. Бачите, вона негарна. Я ж говорю, якби це була флорибунда, можна було б оце зрізати, ось так. Плохо фокусує камера. Ось так зрізати, а ці ось так лишити. Так стрижеться флорибунда. А чайно-гібридна неправильно, не так стрижеться. Так, оце зрізаємо. Цю, вона не гарна. Мені вона не подобається. Я зрізала цю гілку, тепер мені не подобається оця гілка. Вона всередині куща йде, ось вона йде. Бачите, аж ось вона йде, ось вона йде, ось в неї, бачите, почорніло. Я цю гілку хочу зовсім прибрати. Зараз я її випилюю, ось так випилюю, і остануться оці три гілочки. Я їх так і лишу. У мене вийшло зрізати, тому що почала пиляти і ось поврідила трошки шкірочку. Так, далі що робимо? Ось брунька, яка йде в сторону. Ось так ми її зрізаємо. Цю гілку теж зрізаємо. Мені невдобно так одною рукою працювати, тому що рука болиться. Ось так. Брунька йде в сторону. Ось так ми її зрізаємо, друзі. Так. Дивимося, що у нас лишилось. Ось так, бачите, як ми її обстригли. Так, зараз оцю гілку я приберу і лишу тільки ось цю гілочку. Бачите, ось оцю. А це все зріжу. Ось її тут багато, вона висока, нам це не потрібно зовсім. І цю брунечку теж зрізаємо ось так. Ось у нас так осталося три. Тут, як я вам і говорила, ми ці дві лишимо. Ось такі вони у нас гарні тут гілочки були. Ось так вегетує все. А оцю гілку ми зріжемо середню. Ось і все. Ось так ми обрізали цей кущик. Ось так стрижеться чайно-гібридна троянда. Можете навіть і нижче. Ось цю можна навіть нижче стригти. Це буде дуже гарно. Бачите? Ось тут. Знімайте це.
Просто, друзі, можна і вище. Якщо ви вистрижете її вище, зріжете, це не страшно. Просто вона заквітує раніше, чим ця, що ми обрізали її дуже низько. Ось і все. Тут великої арифметики не потрібно. Вищої, ну, <laughs> да, вищої математики не треба. Дивіться, який османтус гарнючий. Красень, правда? Такі листя знизу, аж такі сині прям. Гарнючий такий. Я його посадила тут, в затінок. Не знаю, як він буде себе почувати. Може, його потрібно на сонці більше саджати. Ну, побачимо. А я пішла працювати далі, бо в мене ще багато обрізати троянд.